Всім, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в нас на каналі виходить новий відосик, це новий 25 ранг в дуо ШД в Brawl Stars. Сьогодні ми апаємося з бомбером, ссылочка на якого буде під відео, можете зайти на його канал, кому інтересно. Ой, а ми тим часом будемо доапувати мені 25 ранг на Корделіусі. Вибачайте, відос вже не вийшов вчора, для мене це сьогодні, ну коротше, 7 година, я поки змонтую, це буде там 8, в ліпшому випадку, в гіршому пів дев'ятої. Нема сенсу затягувати. Точніше, воно затягнеться по-любому, і нема сенсу вже виставляти, бо буде вечір. Ще хочу вибачитися, що відосики не було 5-6 днів, не пам'ятаю скільки точно. Ну, по-перше, в мене проблеми з прев'юшками, зараз мені їх робить бомбер, на щастя.
Тому що сам я прев'юшки не роблю, не вмію, називайте як хочете. Можна вчитися, так, якісь туторіали, я хотів точніше це робити, але
Я несу якусь ахінею. Ну, коротше, бомбер мені допомагає багато, дякую йому за це. Кому не важко, можете зайти до нього на канал і, наприклад, підписатись, або хоча б подивитися, що він знімає, можливо, заінтересує. Ну, коротше, ссылочка буде під відео. Ой, народ, ще, до речі, давно не казав за свій телеграм-канал, я його веду, я його не закинув. Там не так часто виходять пости, але вони виходять, можливо, комусь цікаво, то теж ссылочка буде під відеосиком. Ну і, до речі, зараз постараюся нормалізувати вихід відео хоча б раз в 3 дні, тому що зараз кілька відосиків є вже наперед готових, а іменно 48 тисяч кубків, напевно, запишу вже сьогодні, і кота заберу на днях. Непонятно, коли там 500 кредитів чи 300 кредитів. Ну так, я заберу 200 кредитів, лишиться 300 і вже десь на днях буде кіт. Жаль, його сильно фіксанули, але нормально. Так, ми дев'ятибаночні і почуваємо себе загалом непогано. Я вже записував відос, мені лишалося кубків 20, напевно, але потім я сильно слив, то есть
з 730 до нижче, коротше, 650. Ні, ні, чекайте. То з 700 я слив нижче 650, коротше, на текст на екрані, а потім ще слив з
750 десь до нижче 700, коротше, другий раз. Люті ульти були, потім з бомбером потрібно було обговорити. Хочемо донати підключити на стрімі, але я хочу, щоб вони появлялися на екрані, це потрібно знову, та ми там, коротше, говорили. Я профло запропонував поіграти, бо годин, ну, 4 точно вже сьогодні апаю Корделіуса. Просто по кайфу грали, там, сливали добре, перемагали теж добре. І ось апнули, до речі, зараз треба брати топ-1, все-таки у нас 10 банок. Так, пробуємо. Ну, я ступив з ультою, не дуже важливо просто на ульту, типу. Ой, що я творю? А ми можемо слити? А, ми можемо слити, круто. А хто лишився, я не розумію. А, Корделіус.
Добре, бомбер ультанув. На жаль, зараз ми не говоримо, до цього ми говорили, але на телефоні це бредово працює. Іменно запис екрану і розмова по телефону, тому таке. Так, виносимо Корделіуса. Добре, топ-1. Топ-1. Ой, народ, народ, народ. І лишається 5 кубків. Це просто шикарно. Ой, надіюсь, це апнемо. Нам навіть топ-2 хватить. Навіть якщо слеємо, по суті, нам то не сильно помішає. Ну, звісно, краще, якщо не слеємо. Ой, народ, прошу вас написати, які іменно хочете відео бачити на каналі. Бо, наприклад, такі відосики я записував іменно про новорічні подарунки. Наприклад, вони набрали добре. Вони дуже добре набрали. Там баги, наприклад, набрали 2500. Але такі відосики відносно запарні, набагато більш запарні, ніж звичайні, допустим, 25 ранг. Не в плані того, що я там, наприклад, довго апаюся. Тобто 25 ранг я довго пушу і потім записую відосик за хвилин 10-20, ну, сьогодні за годину. А такий відосик, він... Треба зібрати матеріал, треба приблизний сценарій, треба ідею для ролика, саму по собі прев'юшку унікальну. Ну і плюс монтаж, там багато вставок і так далі. Такі відосики будуть виходити набагато рідше, звісно. Тобто там, наприклад, 2 рази в тиждень могли би ви їх ходити. Якщо ви таке хочете, якщо вам таке цікаво, якщо вам цікавить іменно пуші, якісь пуш кубків, 25 вас цікавить. Просто 25 зараз мало набирають. Значить, у нас дві баночки, я щось взагалі відволікся, сорі за шум. Там пси гавкають, сорі. Ой, я вже сьогодні другий раз записую і другий раз от сидимо, все тихо, максимально ніякого шуму, тільки я починаю записувати, починається бред. Пси починають гавкати, дверима всі починають стукати, ой, говорити всі починають орати. Далі кіт жесть, що творить. Тобто, по суті, до цього часу кіт і Міко, кажу кіт і Міко, Міко і Корделіус були одною з самою топовою тімою, самою крутою. Але зараз кіт все знищив просто. Окей, я непогано закинув ульт, але куди мені бігти, навіть не знаю. Посидимо тут, коротше. Так, зразу прожимаємо гаджет. Я просто на двох пальцях тримаю. Ой, два пальці тримаю на гаджеті і на атаці, щоб зразу. Так, а що буде робити бомбер? Чекайте, бо проблема є. О, він переключився на них. Все, імба. Ним зараз. Та вони нам топ-2 подарували. Ну все, шикарно. Все, це 25-й. Не очікував, чесно. Не очікував. Ну, вони нам подарували, звісно, але не добровільно, тому <laughs> могли би і винесли. Але їм було невигідно банально.
Ой, народ, народ, народ. 2 години я записував і ще 4 апов. Мушу поплакатися, бо мені чесно шкода мого часу. Нажимаємо далі, получаємо плюс скільки? 7 плюс 5, 12, плюс 12 кубків, плюс 40 блінків. І це ще один 25 ранг на моєму аккаунті в Brawl Stars. Народ, дякую кожному з вас, хто дивився це відео до кінця. Буду дуже вдячний, хто знову ж таки перейде на канал Бомбера, підпишеться. А це набагато мені допомагає. Ой, на цьому буду закінчувати даний відос. Надіюсь, він вам сподобався. Надіюсь, ви на нього поставите лайк, підпишіться на канал, нажмете на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.